З миром Божим! Давайте поговоримо на таку тему секти. Як не потрапити до секти? Для початку давайте розберемося, що таке секта. Сьогодні це слово вживається дуже часто, але коли людям ставиш питання, виявляється, багато хто навіть не знає значення цього слова, але намагається вішати комусь кліше. Тому важливо розібратися, що таке секта. Від початку латинському слову секта відповідало давньогрецьке слово брехня. Воно означало школа, вчення, напрямок, вибір. Було багато роздумів та напрямів, і це слово мало позитивний характер. З приходом Христа і християнства у світ прийшла освіта, із очей була знята пелена, прийшла чіткість, ясність і розуміння, і все, що не відповідало стандартам християнства, набуло негативного відтінку, як помилка. Сьогодні тлумачний словник пояснює слово секта як релігійна течія, що відокремилася від основного віровчення і протистоїть йому. У християнстві основою віровчення є Біблія. У цій священній книзі описано церкву, створену самим Ісусом Христом. Тому кожна церква має пройти тест на підставі Біблії. Оскільки ключову участь у визначенні секти грає церква та Біблія, яка є першоджерелом вчення, то нам доведеться розібрати значення ще кількох слів для повного розуміння цього питання. Перше – церква. Слово церква означає збір, дім Господа, збори. Це не місце, а збори учнів Ісуса Христа, які збираються для вивчення Слова Божого та втілення Слова Божого у своє життя. В історії християнства учні збиралися цілий рік, вивчали Слово Боже і тільки після цього стали називатися християнами.